Добрий день, шановні колеги. Сьогодні наша доповідь присвячена досвіду пересадки рогівки в клініці АЙЛАЗ, яку ми проводимо вже з листопада 2022 року. Треба сказати, що за оцінками ВООЗ патологія рогівки є на четвертому місці в світі по зниженню зору у людей. І особливо це стосується країн, які розвиваються. Там ще більше відсоток такої патології. Мільйони осіб страждають від зниження зору вслід патології рогівки, але пересадка рогівки виконується тільки в рік приблизно 185 тисячам чоловік. Ці дані, які ми маємо, на жаль, ми маємо дуже великі проблеми зі статистикою, але в Україні за останні десятиліття підвищилась відсоток патології рогівки в структурі інвалідності, і по первинній інвалідності рогівка вийшла на п'яте місце. Ну, ви знаєте, основні показання до трансплантації рогівки – це первинні та вторинні ектазії, кератоконус, кератоглобус, перицильна дегенерація, рубці рогівки, що стає найбільш актуальним зараз, коли ми маємо багато поранених, які мають травму ока. Показання також первинні дистрофії в Україні найбільш розповсюджена стромальна дистрофія гратчаста макулярна вузликова і ендотеліальна епітеліальна дистрофія Фукса. Вторинні дистрофії – бульозна кератопатія, стрічкоподібна дегенерація, ліпоїдна дегенерація. Причому бульозна кератопатія – це не тільки кератопатія після екстракції катаракти, після ФЕК, а також, наприклад, після тяжкого стромального герпетичного кератиту. І велику долю в патології, яка потребує кератопластики, займає в Україні інфекційні кератити і більш за все змішаної етіології. Види кератопластики за метою дуже різноманітні: це і оптична кератопластика, рефракційна при кератоконусі, лікувальна, тектонічна, меліоративна, косметична, реконструктивна кератопластика. По розміру трансплантату тотальна з 9,5 до 12 мм, субтотальна з 6,5 до 9 і часткова кератопластика з 4,5 до 6 мм. Основні види кератопластики – це наскрізна, коли заміщуються всі шарі рогівки, передня пошарова, що називається мануальною, коли заміщуються передні слої рогівки, залишується декілька строма і десцеметова оболонка ендотелій. Глибока пошарова до десцеметової оболонки, задня пошарова, коли пересаджується тонкий шар строми з десцеметовою оболонкою та ендотелієм, і ендотеліальна кератопластика, коли пересаджується тільки ендотелій і десцеметова оболонка. Але цією класифікацією не обмежуються види кератопластики, так тільки наскрізних кератопластики є різні види: задня наскрізна, ступінчаста, грипоподобна, реконструктивна, коли Разом з кератопластикою ми виконуємо екстракцію катаракти, реконструкцію передньої камери, синехіотомію, інтерламелярне, біологічне покриття за Пучковською, кератопластика двома трансплантатами, наскрізним і пошаровим, наприклад, і периферична кератопластика, яку часто використовують при рецидивуючому птеригіумі. По виду донорського матеріалу теж розрізняється це аутотрансплантація. Ми говоримо зараз про алотрансплантацію, ксенотрансплантація, яка також використовувалась в Україні, ізотрансплантація, експлантація і комбінована пластика різними матеріалами. При пересадці рогівки, як і при всіх операціях, але, можливо, ще більш ретельно треба обстежувати хворого. Це загальне офтальмологічне обстеження, яке додатково включає визначення чутливості рогівки, стану слізопродукції. Якщо це лікувальна кератопластика, флюоресциновий тест, проба Зайдля. Потрібно робити мікробіологічне дослідження, особливо коли це моноокулюс пацієнт. Кератотопографія – це один із важливіших методів дослідження при кератоконусі. Крім офтальмологічного обстеження, хворі, які готуються до кератопластики, повинні проходити ретельне загальне обстеження загального стану, бо період реабілітації при кератопластиці нелегкий і довгий. І якщо у хворого є якісь соматичні захворювання, то, ну, треба дуже подумати, чи робити, чи він зможе перенести цей період. І друге – це психологічний стан, психологічний, психічний стан хворого. Хворий має бути завжди в контакті з лікарем, виконувати все, що говориться, і коли, і довгий час, це приблизно рік. І якщо хворий не контактний, якщо хворий не може зрозуміти, що він повинен робити, теж краще від кератопластики не робити. Дуже важливо перед операцією продумати, чи є протипоказання. Якщо у хворого глибока амбліопія, або ми по обстеженням ми бачимо, що не буде підвищення зорових функцій, то не треба в цю велику роботу його включати, <laughs> скажімо так, і не треба робити, бо велика робота, велике навантаження на організм і не буде результату. За виключенням цих випадків, коли це одиничні випадки, коли кератопластика робиться з косметичною метою, це більшістю жінки. Некомпенсована глаукома – це абсолютне протипоказання для проведення кератопластики. По-перше, прошу пробачення, по-перше, потрібно компенсувати або краплями, щоб була повна компенсація, або провести операцію, і тільки після того, як внутрішній тиск компенсований, тільки тоді можна робити кератопластику.
Відсутність чутливості рогівки, нейротрофічний кератит – це теж абсолютно протипоказання, бо не буде приживлення трансплантату, будуть великі проблеми вплоть до розплавлення трансплантату. І якщо нема зовсім чутливості рогівки, кератопластику робити не можна. А аутоімунні процеси, такі тяжкі, як синдром Лайла, такі хворі зустрічаються досить рідко, але вони запам'ятаються назавжди. В моєму житті це було не більше 10 хворих, але я пам'ятаю всіх. В деяких випадках ми повинні робити, бо розплавлення рогівки потребує кератопластики, але тоді це не одна кератопластика, а доповнюємо або покриттям амніумом, або кон'юнктивальною пластикою, і навіть блефарографією, бо розплавлення трансплантату у таких хворих може проходити за 3, 4, 5, 7 днів. Просто пересадити рогівку їм практично не можна. Захворювання та дефекти повік. Захворювання запального характеру повинні бути проліковані. Якщо є дефекти повік, наприклад, рубець рогівки, то вони можуть заважати регенерації рогівки після кератопластики і привести також до поганого результату, тому вони повинні бути прооперовані. Захворювання сухого ока тяжкого ступеню теж повинно бути проведене лікування. Якщо не подається лікування, то кератопластику робити не можна. При дефіциті лімбальних стовбурових клітин, якщо це на всьому окрузі лімба, треба робити лімбальну пересадку. Груба васкуляризація більма, особливо після хімічних опіків або після рецидивуючих тяжких кератитів, також є відносним протипоказанням. Якщо це васкуляризація на 360 градусів, то кератопластику робити не можна, а треба думати о кератопротезуванні. І ще раз хочу сказати про психосоматичний стан хворого. Якщо пацієнт психологічно не може провести післяопераційний період, операцію теж не можна робити. Для наскрізної кератопластики, про яку ми будемо сьогодні говорити, показання всі ураження рогівки, які займають всі її шари. Рубцові зміни, вторинні дистрофії, первинні, кератоконус з вираженими рубцовими змінами після гідропсу, і прогресуючі центральні виразки рогівки за відсутність можливості зробити пошарову кератопластику. В світі основні показання дистрофія Фукса, кератоконус, наслідки інфекційного кератиту. В Європі вони декілька інакші, це дистрофія рогівки Фукса, ретрансплантація, бульозна кератопатія і кератоконус завдяки крослінкінгу пішов на четверте місце. Така статистика. В Америці проводять в рік 122 кератопластики на мільйон населення. В Німеччині 72, в Україні приблизно, ми не знаємо повністю статистику, але приблизно 6 операцій. Тобто ми маємо дуже великий дефіцит проведення кератопластики. І це дані, які ми маємо з банку рогівки в Дніпрі за 8 років, з 14 по 21. В Україні було проведено всього 1783 кератопластики, це декілька більше двох сот кератопластик про рік. Це дуже мало. Тому в нашому центрі в АЙЛАЗі ми, я вже сказала, з 2022 року, з листопада проводимо кератопластику. Було проведено 26 наскрізних кератопластик, 16 чоловіків, 10 жінок, хворі з 16 до 80 років. Більша часть хворих з Києва та Київської області, але к нам приїжджають хворі з Дніпропетровської, Хмельницької, Житомирської і інших областей України. По діагнозу це більшість хворих було з кератоконусом, всі четвертої ступеню, більшість з них з помутненням на вершині конусу після гідропсу, ендотеліальна епітеліальна дистрофія рогівки первинна та вторинна, помутнення рогівки внаслідок кератиту з виразкою, спадкова стромальна вузликова дистрофія рогівки і ретрансплантація. Дуже важливо вибір діаметру трепанації реципієнта і трансплантату. При ретрансплантації був найбільший діаметр, бо ми повинні обрати трансплантат, який був до того, тому це найбільше. При пересадці після кератиту з виразкою найменше, бо була невелика васкуляризація. При кератоконусі це 7,25, 7,5, максимум 8 мм. І при кератоконусі ми беремо діаметр трансплантату на 0,25 мм більше. При інших кератопластиках ми завжди використовуємо трансплантат на пів міліметра більше, ніж ложе для реципієнта. По томограмі рогівки ми бачимо, що до операції у наших хворих К максимальне було до 98 діоптрій. Після операції до 51 діоптрії. Тобто кератопластика дійсно дає велику можливість упластити рогівку. Найтонше місце в рогівці було від 135 до 336 мікрон. Дуже важливо після операційного періоду епітелізація трансплантату. І ми спостерігали, що у 22 хворих вона проходила з 2 до 5 діб після операції. Це дуже-дуже добрі сроки. І тільки у 4 хворих більше. Одного хворого 17 діб, це був хворий після виразки рогівки з порушенням регенерації. Наші хворі мали досить активне, вели себе досить активно після операційного періоду, і ми вважаємо, що ці добрі сроки епітелізації – це один із наслідків того, що вони не лежать довго у ліжку, а досить активно себе ведуть. Всі трансплантати на сьогоднішній день прозрачні, але ми маємо різні терміни спостереження від 1 до 14 місяців. Напевно, ми будемо наблюдати далі, але на сьогоднішній день всі трансплантати прозорі. Гострота зору до операції була від світловідчуття до 0,1. Після операції від 5 сотих до 9 десятих. Це 5 сотих – це пацієнтка з діабетом, причиною кератопластики була ендотеліальна епітеліальна дистрофія рогівки, і після операції виявились великі зміни на глазному дні. Наш підход до кератопластики: ніколи не торопитись, ретельне обстеження та підготовка хворого, вибір оптимального терміну операції, діаметру трансплантату, виду шовної фіксації, удосконалення техніки операції і ведення пацієнтів по алгоритму з урахуванням індивідуальних особливостей наших пацієнтів. Щодо техніки наскрізної кератопластики. Всім пацієнтам за 2-4 тижні до кератопластики ми проводимо лазерну іридектомію. Це є профілактикою, особливо це важливо для пацієнтів з кератоконусом, у яких дуже атрофічна райдужка і у яких в деяких відсотках може бути синдром Уліс-Заварія, синдром необратимого мідріазу. При виконанні перед операцією базальних іридектомій цього синдрому ми не спостерігаємо. Вибір діаметру трепанації по принципу максимально видалити патологічно змінену частину рогівки мінімально можливим діаметром. Ми використовуємо у всіх хворих вакуумні трепани як для трепанації у реципієнта, так і донора. І дуже важливе удосконалення центрації трепанації з допомогою вимірювання та рогівки і її фарбування. Це дуже важливо, бо трепан вакуумний сам по собі не дає чітку центрацію. Трепанація на максимальну глибину з дорізанням диску рогівки реципієнта дуже важлива у хворих з кератоконусом, теж вслід того, що дуже атрофічна райдужка, щоб не було ніяких ускладнень. Накладання швів, застосування розмітки. Використовуємо у більшості випадків змішану фіксацію вузловими та безперервними швами і обов'язково занурення вузлів всіх швів, щоб не було судинної реакції на них. Ми знаємо, що шовна фіксація наскрізного трансплантату і взагалі трансплантату може бути різноманітна. Це одинарні вузлові шви, комбіновані вузлові шви з безперервними, одинарний безперервний шов і подвійний безперервний шов. Напевно, це залежить і від опиту, від того, хто вчився, але ми вирішили використовувати комбіновану шовну фіксацію, комбінований вузловий шви і безперервний. По-перше, це дуже Ми дуже впевнені в цій фіксації, тому що наші хворі на другий день виписуються з стаціонара. І по-друге, ми можемо за допомогою вузловатих швів впливати в післяопераційному періоді на астигматизм у хворих, який при кератоконусі практично завжди буває. Важливе питання зняття швів. Коли я починала робити кератопластику, шви знімали і через 6, і через 8 місяців, але з течією часу всі офтальмологи, що займаються кератопластикою, прийшли до висновку, що треба пізніше знімати. І зараз установка така, що не раніше, ніж через рік, але краще через 1,5 року. Залежить від стану швів, від рефракції, від великої кількості факторів, але не рано, ні в коєму разі не рано. Ми хочемо вам показати наших хворих. В одному випадку ви бачите вузлові шви. Це хворий з ретрансплантацією, у якого великий діаметр трансплантату. І ми бачимо, що досить близько до лімбу, тому ми можемо думати про те, що від лімбу можуть виростати сосуди. Якщо виростають сосуди, то це може впливати на шов, тому в цьому випадку краще робити вузловими швами. І ще можу сказати, що у хворих, у яких інфекційні процеси, у нас таких не було, але якщо це тяжкі язви, інфекційні процеси, теж треба робити вузлові шви. В останніх всіх випадках ми робили непреривний шов і вузловаті. Декілька нюансів про різних наших хворих. На цьому слайді хвора з вузелковою дегенерацією рогівки, 75 років. Коли такі хворі оперуються раніше, то ми можемо робити пошарову кератопластику, бо, як правило, процес локалізується в 2/3 передніх рогівки. Але в цьому віці, коли ми робимо дослідження, ми бачимо, що до задніх шарів рогівки розповсюджується процес, тому треба робити раніше, але пацієнтка к нам прийшла в такому віці, і ми робили наскрізну кератопластику із-за цього. Це хвора з кератоконусом, з дуже вираженим витонченням рогівки, яка дуже боялась робити кератопластику, і яка нам говорила, що гострота зору в неї максимальна була 0,2 в юності. Після кератопластики через 10 місяців гострота зору з невеликою корекцією сфери плюс 0,5, циліндр мінус 1, 0,7. Це хвора з ендотеліальною епітеліальною дистрофією рогівки. І на п'яту добу ми вже бачимо, що повна епітелізація. На 21-му добу спокійне око. Зараз вже більше року після операції гострота зору в неї 0,5.
На цьому слайді я хотіла показати, як уплощується рогівка після кератопластики. Це хворий з індукованим кератоконусом, якого яка максимальна до операції була 98 діоптрій, і після операції 96 діоптрій. Ця хвора, яка була прооперована з приводу кератоконуса, в перший і другий день після операції все було добре, спокійно, прозорий трансплантат. На третій день вже була епітелізація поверхні трансплантату, але набряк трансплантату, ви бачите, яка рогівка десь 800 мікрон. Можна думати про ще? Про те, що це первинне пошкодження трансплантату, але тоді ми мали б такий набряк в перший день після операції. Ми прийшли до висновку, що це активізація вірусу герпесу, стромальний герпетичний кератит. Призначили їй, це до операції хвора, це на третю добу майже вже епітелізована рогівка. І через декілька тижнів після проведення протигерпетичної і протизапальної терапії стан нормалізувався, і зараз це нормально. Важливо було вчасно призначити цю противірусну терапію, бо не всім хворим після кератопластики ми її призначаємо. Це хворий, якого ми дуже довго, майже рік готували до кератопластики, бо в нього на другому оці оперований кератоконус, на сьомому оці кератоконус і виразка рогівки змішаної етіології герпетично-грибкової. Він лікувався декілька місяців в Айлазі, потім ми вижидали більше ніж півроку, і тільки після цього зробили наскрізну кератопластику. В післяопераційному періоді ми мали персистуючі дефекти епітелія, але після призначення противірусної терапії він досить швидко епітелізувався, і в настоящий час стан його дуже добрий. Ще раз один приклад, чому треба цих хворих наблюдати, спостерігати довго і дуже ретельно. Хвора, в якої все проходило дуже без проблем, без ускладнень, але через 10 місяців вона прийшла к нам з локальним кератитом. Добре, що вона звернулася дуже вчасно, і на протязі тижня вже була епітелізація, і стан покращився. Але якщо б вона не звернулася, то такі невеликі кератити можуть привести до виразки, ускладнень, таких, які не можна буде купувати так швидко. І це ще раз приклади того, як уплощується рогівка після кератоконусу, після операції з приводу кератоконусу. І тут ми бачимо, що є астигматизм, який ми плануємо в наших планах зайнятися корекцією астигматизму після кератопластики за допомогою зняття швів, за допомогою кератотомії. Це буде нашою подальшою роботою. Таким чином, ми мали в двох хворих провисання, локальне провисання узловатих швів, у одного хворого персистуючий дефект епітелію рогівки. Я не сказала про хворого, у якого розвилась глаукома, в нього була травма після кератопластики, він впав з велосипеда і не купувалась, внутрішній тиск не купувався медикаментозно, була проведена фільтруюча антиглаукоматозна операція, тиск нормалізувався, гострота зору висока. У чотирьох хворих була гіпертензія, прогресування катаракти у одної хворої, у трьох герпетичний кератит і загострення блефарокон'юнктивіту у двох. І можу сказати, що практично всі хворі вчасно зверталися і ці всі ускладнення були куповані. Література говорить про те, що після кератопластики можуть бути і більш грозні, як фістула погран-кольца, як гіфема, ретрокорнеальна мембрана, розплавлення трансплантату, незворотній мідріаз при кератоконусі – це дуже, дуже важке ускладнення. Реакція тканини антигенної несумісності, але ми цих ускладнень, дякувати Богу, не бачили. Реакція несумісності частіше всього розвивається у хворих з кератопластикою високого ризику, коли рогівка дуже васкуляризована, великий розмір трансплантату. Після ретрансплантації, кожна трансплантація несе в собі ризик реакції антигенної несумісності. І треба сказати, що ніколи не можна кератопластику з оптичною метою повторювати раніше, ніж через рік після першої операції. Якщо мова йде про лікувальну кератопластику, там ми виходимо з обставин. Але якщо ми зробили кератопластику з оптичною метою і трапилась реакція, трапилось помутнення, набряк трансплантату, деколи зустрічається, що у хворому зробили через 3 місяці, через ще 3 місяці, за рік 3, 4, 5 трансплантацій. Цього не можна робити, бо організм налаштований проти трансплантата. Велика до року, ще доволі давні роботи, що до року циркулюють антитрансплантаційні антитіла, і не можна робити повторну кератопластику на протязі року. І активне запалення також є фактором ризику розвитку реакції антигенної несумісності, тому при активному запаленні ми будемо у другій доповіді говорити, краще робити пошарову кератопластику. Дуже важливе спостереження пацієнта після операції, і ми повинні спостерігати за ознаками запалення. Якщо глаз заспокоївся, а потім появилась знов гіперемія кон'юнктиви, це дуже насторожує нас. Епітелізація трансплантату, бо тільки після повної епітелізації ми можемо призначати кортикостероїди. Прозорість трансплантату, само собою, васкуляризація рогівки трансплантату, положення швів, глибина передньої камери, форма, рухливість та величина зіниці, стан кришталіка і внутріочний тиск.
Післяопераційне ведення хворих залежить від обсягу операції, етіології процесу, віка пацієнта, наявності ускладнень. Віка пацієнта, бо ми будемо дуже обережні пацієнтам у похилому віці назначати великі дози кортикостероїдів, наприклад. Як ми ведемо наших хворих? Перша доба після операції – це постільний режим, декілька годин бінокулярна пов'язка, і потім щадний режим на протязі 6 місяців після операції. Починаючи з першого дня призначається всім пацієнтам закапування антисептика, антибіотика, сльозозамінника і робимо парабульбарно кортикостероїд з антибіотиком, і на ніч гель. Ми маємо алгоритм ведення наших хворих, по якому ми їх лікуємо, але, напевно, кожного хворого індивідуально. Якщо у хворого в анамнезі герпетичний кератит, ми додаємо йому противірусні препарати. Якщо повишається внутрішній тиск, ми додаємо йому гіпотензивні препарати. Якщо повільна деепітелізація, епітелізуючі засоби. І препарати Київського вітамінного заводу ми широко використовуємо, як Гілайс, Гілайс на ніч, гіпотензивні краплі Дождіцім. І коли вже пройшла епітелізація, але нам потрібний ще антибіотик і кортикостероїд, ми використовуємо тобіфлафін. В заключення хочу сказати, що кератопластика є ефективним методом реабілітації хворих і може з успіхом виконуватися в умовах приватної клініки. Для досягнення позитивного результату кератопластики необхідно ретельне обстеження хворих, підготовка їх до операції, вибір оптимального методу та терміну проведення кератопластики та тривале та регулярне спостереження за пацієнтами в післяопераційному періоді. Займає тривалий час і потребує співпраці лікаря і пацієнта. І питання терміну зняття шву вирішується індивідуально, але не раніше, ніж через 12-18 місяців після кератопластики. Я дуже пишаюсь тим, що наша клініка оказує таку допомогу нашим бійцям. І пишаюсь цим, і призиваю всіх підключатися і теж допомагати. Дуже-дуже дякую.